Виконуємо частину 5 практичної роботи 11 за підручником інформатика 8 клас авторів Тріщук Лазарець 2025 року випуску. Відкриємо в Google таблицях файл, який надали автори підручника. Ми виконуємо п'яту частину, отже, переходимо на аркуш частина 5. Ну і в першому завданні ми беремо кредит. Потрібно розрахувати щомісячний платіж, який вам потрібно буде сплачувати протягом 36 місяців, щоб повністю погасити кредит у розмірі 10 тисяч гривень під 6% річних. Давайте обчислимо це. Тут ми будемо використовувати фінансові функції. Бачите, ось тут є приклади, як записується дана функція. Можна розпочинати писати з клавіатури, або вибираємо «Вставити функція», фінансові функції. Ну і перша функція — це в нас PMT. Дивимося на зразок, бачимо, що спочатку нам потрібно взяти процентну ставку, але ця процентна ставка річна, а платити ми будемо щомісяця, тому ділимо на 12, тому що в році 12 місяців. Пишемо крапку з комою. Далі термін, протягом якого ми хочемо повністю погасити кредит, це в нас 36 місяців, тобто 3 роки. І далі пишемо суму нашого кредиту. Кредит це ми брали, через це пишемо мінус. Клавіша Enter для підтвердження. Отже, щомісяця нам потрібно платити 304 гривні 22 копійки. Тепер обчислимо загальну суму виплат, тобто скільки нам потрібно буде заплатити, коли ми вже повністю погасимо кредит. Формула в Google таблицях розпочинається з дорівнює. Беремо щомісячний платіж і множимо на кількість місяців, протягом якого ми будемо платити кредит. Натискаємо Enter для підтвердження. Бачимо, що сума у нас вже більша. Тепер, використовуючи функцію CUMI PMT, потрібно обчислити загальну суму відсотків, що виплачується на конкретний період для позики. Взагалі-то у нас в результаті буде сума, яку ми переплачуємо. Тобто можна було б зробити простіше, від цього відняти суму кредиту. Ну і це в нас буде і результат. Ну, давайте подивимося, чи так і в нас і вийде. Початок у нас такий самий. Крутимо ось тут, щоб у нас переміщалося. Тут щось не переміщається. Крутимо колесико миші. Та й тут не дуже то щось виходить.
Хотіли зробити нам як краще, а вийшло не дуже. А якщо ось так, можна писати, звичайно, з клавіатури, але перед цим потрібно запам'ятати, де знаходиться та сума кредиту і так далі. Отже, спочатку процентну ставку. Початок схожий з функцією PMT. В році 12 місяців. Далі термін, протягом якого ми виплачуємо кредит, сума кредиту. Далі вказуємо термін. Термін у нас повністю беремо від першого місяця до останнього. Ну, давайте напишемо все-таки ось тут число. І в кінці 0, тобто повністю виплачуємо. Enter для підтвердження. І бачимо 951,90. Ну, тут вже більш точніше. Тут округлило. Тепер підрахуємо теперішню вартість позики. Взагалі-то в результаті в нас має вийти 10 тисяч. Давайте це і перевіримо. Функція PV. Отже, спочатку беремо процентну ставку, ділимо на 12, тому що в році 12 місяців, це річна процентна ставка. Далі так само записуємо після крапки з комою термін нашого кредиту. І зі знаком мінус записуємо наш щомісячний платіж. Він у нас в клітинці B6, ось це 304 гривні 22 копійки. Мінус тому, що ми платимо банку, а не він нам. Enter для підтвердження. Так, вийшло 10 тисяч. Тобто сума нашого кредиту. З першим завданням все. Переходимо до другого завдання. Потрібно обчислити майбутню вартість інвестиції.
Тобто ми під 5% річних протягом 5 років щомісяця кладемо на депозит 500 гривень. І потрібно знати, яка в нас буде сума через 5 років за таких умов. Тут функція використовується FV. Беремо процентну ставку. Якщо процентна ставка в річних, значить ділимо на 12 кількість місяців. Далі кількість періодів. Ми вкладаємо щомісяця, значить кількість років множимо на 12. Тобто кількість періодів у нас в місяцях. Крапка з комою. І вкладаємо 500 гривень. Ми кладемо на депозит. Поки що не забираємо, через це пишемо з мінусом. Останній параметр бачимо ось тут зразку є 0. Його можна не писати. За замовченням він 0 так і буде. Тобто він показує, яка початкова сума нашого вкладу. Можливо, вже у нас якась кількість грошей лежала на депозиті. Enter для підтвердження. Отже, через 5 років у нас вийшла ось така сума. 34 тисячі, трішки більше. Ну і тепер нам потрібно зробити те саме, але тепер кількість років нашого вкладу буде 10. Ну, формула, по суті, буде та сама. Через це я скопіюю. Але вже те значення, що було в клітинці B18, кількість років, напишу з клавіатури 10. Enter для підтвердження. Тепер вже ось така сума. Зрозуміло, більша, ніж вдвічі за попередню. Завдання виконано. Пам'ятаєте, що дана таблиця зберігається на Google диску. При бажанні можете її зберегти і на комп'ютері. Виділяєте, завантажити. Ну і в мене відкриється зараз вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!